Зробиш килим з лабубу?
Лабушопля!
Labubu.
Ну давай спробуємо. Шукаємо ескіз, знаходимо підходящого лабубу, швиденько його переносимо на полотно за допомогою проектора та маркера. Не забуваємо віддзеркалити зображення попередньо. Лайк, якщо знаєш, для чого необхідно віддзеркалювати. Починаємо забивку з дрібних деталей, наводимо лінії, фарбуємо очі і його милу посмішку. Вже щось вимальовується, забиваємо його мордяку тілесним кольором, рівномірно та щільно. Робимо жовті елементи звичайним ганом. Тепер зірка програми, ган з довгим ворсом. І забиваємо його шерсть. Круть, правда ж? Проклеїмо та лишаємо сохнути. День другий. Вирізаємо килим з полотна. Дерзко кидаємо його на стіл і починаємо активно його вичухувати. Ще активніше, бляха. Кидаємо насадку на тример на килим. Вставляємо тример і починаємо вирівнювати ворс під насадку. Контуримо обличчя, фінальні штрихи ножицями і готовий результат. Як на мене, бракує тату на обличчі, та й основний колір я б зробив яскраво рожевий. А що б ти змінив цьому лабубу? Відправляй своєму другові, що фанатіє від нього.